Так, друзі, всім добрий день. Е, зустрічаю зараз дуже багато повідомлень про те, що цього року прям дуже багато кліща. І кілька клієнтів, які до мене приходили безпосередньо в магазин, секундочку. І кілька клієнтів, які до мене приходили в магазин, також деякі казали, що цього року прям кліща море і не можна справитися. Вже третій раз буду ставити полоски, все одно сипеться, ще хочу біпіном обробити. Е, а я йому кажу, а чи, ну, а чому так? Та не знаю, цього року так багато кліща, ми не знаємо, що з цим всім робити. І я зразу згадую свій е, американський досвід. Панове, це відео записую для того, щоб вам пояснити, що кліщ обробляється не один раз в рік і не два рази в рік. Є певні принципи обробки кліща і є певні періоди обробки кліща. На жаль, в українському бджільництві склалася така традиція, і ви точно це знаєте, що максимум, скільки ви можете обробити, це два рази. Це по весні, після головного обльоту, або десь там під час головного обльоту ви обробляєте бджілу від кліща з якимось димпушок і так далі. І по осені. Тобто ви там, починаючи з серпня, закінчуючи, закінчуючи там серединою жовтня, обробляєте кліща різними способами. Переважно це постановка полосок і обробка біпіном, а весною це може бути постановка полосок. Це дійсно хорошо, але не настільки, щоб це було ефективно. На жаль, кліщ має здатність виробляти резистентність до того чи іншого виду препаратів. У нас ключових препаратів є не так і багато. Це флувалінат, тауфлувалінат, тимол і амітраз. Переважно чотири види основних препаратів, які ми використовуємо на пасіці. Всі вони, як правило, акарицидної дії. І способи застосування є, звісно ж, різні. Ми можемо як спалювати таблетку в субліматорі, ну або прямо на пінцетах, залежно як то, ну, звісно ж, краще на субліматор. Або можемо використовувати розпилення, саме з росинки, так обробляється біпіном, або просто проливку, що є менш ефективно. Або використовуємо полоски контактної дії. Все це круто, все це добре, але час рухається і ми йдемо далі. Е, на сьогоднішній день в світі в цілому складається така ситуація, що кліщ постійно, постійно е, прогресує на пасіках. І з цим потрібно щось робити. Старші пасічники, е, вони звикли робити по одному. Я вам скажу, що були періоди, коли просто обробляли кліща м'ятою і він сипався. <clears throat> Були періоди, що навіть дусно обробляли кліща.
Але це було тоді, коли саме кліщ почав появлятися. Одна із причин появи кліща саме тоді в Радянському Союзі на території сучасної України це були завезені бджоли з американського континенту, тому що кліща як такого тут дуже тривалий час не було. Це, до речі, стосується того, що неконтрольоване, неконтрольована міграція бджіл, порушення законів, порушення норм, правил. В принципі, воно має до цього приходити рано чи пізно, світ повинен об'єднуватися. І... Але з другої сторони, воно все повинно бути з розумом. Не дарма ж придумали, що не можна м'ясну продукцію з одної держави перевозити в іншу в тих кількостях, в яких ви хочете. Або це повинні бути санітарні норми. Це робиться для того, щоб не завести той чи інший вид хвороб і не знищити поголів'я тої чи іншої держави. Тому так само і з бджолами працює. Ну, окей, кліщ прогавили. У мене є дуже позитивний, потужний досвід роботи в Америці. І там з кліщем борються не так, як в нас. Я був здивований багато в чому, як там борються з кліщем. Але там пасічники, от дивіться, зрозумійте правильно, до мене часто в магазин приходять пасічники, вони кажуть, я все життя обробляю амітразом і буду обробляти тільки амітразом. Я все життя ставлю полоски варолом і буду ставити тільки варолом. Приходить якась жіночка, каже, дайте мені апімітрин. Кажу, в мене немає апімітрин, в мене є біпін. Це те саме. Одна й та сама діюча речовина і концентрація дванадцять цілих п'ять десятих відсотка точно та сама. Розводиться точно ту саму кількість, просто інша назва. Це все називається маркетинг. І ці люди мене рідко розуміють, вони думають, що я це роблю з ціллю їм впарити, насправді ж воно не так працює. Позитивний досвід обробки кліща. В Америці це приблизно було за той сезон, коли я був, це до десяти обробок за сезон. Ну, саме головне, чому вони там це так роблять? Тому що, по-перше, в них іде велика концентрація кліща, і з ним потрібно боротися. На сьогоднішній день Америка і Австралія – це дві найпотужніші країни, які ми можемо вивчати з точки зору боротьби з кліщем. Тому що там агресивніший кліщ, і там його більша кількість. І якщо ми хочемо спрогнозувати, що може бути з нашою країною, або як цього не допустити, нам потрібно переймати досвід саме з тих країн. І це логічно. І не, типа, ми поїхали в Америку, подивилися і тут починаємо тестити. Вже немає що тестити, вже там воно працює, там воно вже використано, і все буде добре. Тут ми його теж можемо використовувати. Біологія медоносної бджоли по всьому світу вона однакова. Тобто, тобто способи обробки кліща вони також практично однакові. Єдина різниця це в агресивності кліща і в видах кліща, тому що є кліщ-дистрактор, якобсоні, стропілапс, тобто є різні кліщі. На всіх в них є різний вплив. Дистрактор вважається саме агресивний. Тут переважно був розведений якобсоні. І ну, зараз також дистрактора стає багато. І з ним треба боротися.
Як з ним боротися? Панове, вам треба в першу чергу зрозуміти, що є не тільки лікувальні обробки від кліща, а й профілактичні. Е, пасіки, якими, до яких я зараз маю доступ і причетність, вони не мають кліща. Е, або немає такого, що мені треба десять разів тикати полоски, бо там велика концентрація кліща. Ні, панове. Цей момент повністю виключений, тому що, знову ж таки, в мене є досвід, який мені допомагає з цим безпосередньо впоратися. Е, як це працює? Дуже і дуже просто. Ми завжди лікуємо кліща. Треба відійти від стандартів лікування, потрібно перейти до стандартів попередження. Е, панове, в нас є дві такі класні речовини, як мурашина і щавлева кислота. Я пам'ятаю, колись, як я ходив в школу, заходив на стріми там, до Авдієнка, там, там, до Ярослава Мухи, вони там щось розказували за обробкою кліща. І переважно всі говорили: я використав щавлеву кислоту і хватить. Я використав амітраз і хватить. Або я використав там амітраз, флувалінат, ну, в принципі, стандарт український. І мені це якоюсь там мірою допомагає. Но е, потрібно нам вчитися робити профілактику кліща протягом всього сезону. І тоді це буде дійсно ефективно. Як це працює? У нас весна. Ви весною можете зробити лікувальну, лік, саме лікувальну обробку від кліща. Е, тобто обробити чимось більш сильним. Це може бути флувалінат, амітраз і так далі. Або е, зробити профілактично. Ну, все залежить від того, наскільки ви якісно пішли з зими. Но все повинно бути зроблено так, що у вас взиму бджоли на дев'яносто відсотків пішли чистими від кліща, щоб візуально ви кліща не помічали на самих бджолах. Далі, коли е, ви робите наступну операцію, наприклад, ви зробили головну ревізію, ви пролікували бджіл від кліща. Далі проходить певний період часу, і ви просто е, робите, наприклад, розширення. Ви можете під час того розширення, наприклад, це розширення буде у вас через два місяці, чи буде у вас через місяць, ви можете під час того розширення взяти з собою, просто наколотити е, мурашиної кислоти або щавлевої кислоти. Є круті рецепти, як це можна робити. І по п'ятдесят-сто мілілітрів обробляти бджіл. Це не є шкідливо з точки зору потім отриманої продукції. І це не є шкідливо з точки зору е, для здоров'я бджіл. Однозначно це буде плюс, тому що саме кислота буде знищувати або притуплювати розвиток кліщів. Потім наступна операція там може бути через місяць, через два, залежно від того, як ви там працюєте.
І ви, наприклад, робите отводки. Ви отводки можете обробити від кліща профілактично. Це можуть бути препарати Екоплюс, також це можуть бути препарати, наприклад, щавлева і мурашина кислота. Також це можуть бути ефірні масла. Також ми повинні про це знати, ми повинні про це говорити, що вони є. І таким чином ви протягом сезону будете забезпечувати перша лікувальна обробка, а далі постійна профілактика, тому що зараження пасіки кліщем буде відбуватися постійно. Особливо це зараження відбувається через трутнів, тому що трутні з одної на другу пасіку можуть перелітати, сім'ї в сім'ю можуть перелітати. І перелітають дуже так непоганенько. І тому для того, щоб оцю от гарячку, скажімо так, поширення кліща збивати, ви повинні робити профілактичну саме обробку. Тобто це, простими словами, не чекати, поки ви вже будете з температурою лежати в реанімації, а ви повинні попередньо зміцнювати свій імунітет. І тоді у вас все буде добре. І ваших бджіл тоді все буде добре. І це логічно. І таких обробок на сьогоднішній день, скільки я бачу, профілактичних повинно бути в Україні мінімум три. Перша обробка е- профілактична йде приблизно десь в квітні місяці. Друга профілактична обробка, коли ми починаємо кочувати і робити відводки. Третя профілактична, відво... е... профілактична обробка повинна бути з наступним переміщенням пасіки або забором пасіки назад додому. От таким чином ми повинні працювати. Профілактика повинна бути виключно органічними продуктами. Це може бути, знову ж таки, ефірні масла, це можуть бути е, різного роду кислоти, ну саме ходове це щавлева і мурашина кислота. Це можуть бути е, народні методи, наприклад, е, корінець хрону, якщо додати в димар, то постійно буде дим е, з відповідним вмістом речовини, який буде притуплювати розвиток кліща. Він не вилікує, якщо вона вже заражена, він буде притуплювати розвиток кліща. І таким чином п'ять обробок, три профілактичних, дві лікувальних, а в той весною можна робити профілактичну обробку, просто з більшою концентрацією. Наприклад, ставити полоски «Екоплюс», але ставити їх не по дві полоски на сім'ю, а по чотири. І таким чином ефірні масла будуть насичати безпосередньо гніздо, і ви будете отримати профілактику. Потім ви розширюєте, робите відводки в цей період, тому що розширення і е, виготовлення відводків може, можна робити в один прийом. І таким чином ви знову ж таки обробляєте, да? І ви робите профілактику саме е, за допомогою органіки. І лікувальна обробка, яка серйозна лікувальна, повинна бути в осінь, в осінній період, де можна використовувати більш агресивні речовини в плані амітразу, флувалінату, тимолу.
Тому, панове, я надіюсь, це відео для вас було корисне, і я дав відповідь, чому таке йде зараження пасік України. Тому що е, бджоли між собою мігрують в світі. Ми їх неконтрольовано перевозимо. У нас дуже багато великих батко, е, бакфастоманів є, які везуть бджіл сюди неконтрольовано. Точно так само з України бджоли виїжджають кудись неконтрольовано. Це відбувається дуже-дуже часто. І інші породи також сюди завозять неконтрольовано. Це не тільки питання там бакфастів, взагалі від цього зараз відійдемо. Тут питання зберегти популяцію. Також бджоли між собою на різних участках територій можуть мігрувати через ліси, рої і так далі. В них кордонів немає. І ми повинні до цього всього пристосовуватися. Це ключова проблема. Ну, сама ключова проблема, якою ми сьогодні зіткнулися, необізнаність пасічників, що профілактика можна і потрібно проводити профілактику бджолиних сімей протягом всього сезону. Тому що ви кочуєте, ви звозите пасіки докупи, ви приїжджаєте в регіони, в регіони великого насичення бджолиних сімей. Там необхідна обробка від кліща, постійно профілактична обробка від кліща. Тільки таким чином ви можете врятувати свою пасіку і пасіку свого сусіда, умовно. Але все одно буде постійний обмін кліщами на пасіках. І це ключова проблема, бо в нас пасічник звик переважно. От я пам'ятаю по своєму дідові, в нього все, це аксіома, що один раз на рік можна обробляти від кліща. Все, що остальне, це не можна. Можна, потрібно, і це буде правильно. Але ви не повинні передозувати саме з хімічного типу препаратами. Якщо ви будете з хімією передозовувати, якщо ви будете хімію передавати, ну, кутімеду, як то кажуть, то, звісно, ви зробите біду, ви вб'єте тих бджіл. Тому е, обробляйте бджіл від кліща грамотно е, і розширяйте, як мінімум, своє бачення стосовно обробки від кліща. Завжди повинен, є два типи обробок – профілактична і лікувальна. Користуйтеся ними в комплексі, ваші бджоли будуть здорові, і ви не будете е, задаватися питанням, а чому я так багато кліща? У вашого сусіда багато кліща. От і все. А він про це не знає. Він про це не догадується і думає, що він класно пасічникує. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Надіюсь, для вас відео було корисним. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.